Ти не смій не вернутись назад. Ради тих, хто там вдома чекають, що в небо за тебе взивають, ти живим, повертайся, солдат. Ти не вір, що шепочуть вітри, вір, що це нещасова розлука, що обіймуть тебе ніжно руки, що тримали й просили. Не йди. Ти у серці печаль не ховай, хоч, можливо, до болю тривожно, мужнім плакати, кажуть, не можна, ти надію міцніше тримай. Ти лишив за спиною свій дім, протиставши на валі ворожій, і стоятимеш скільки лиш змозі. Прикриваючи серцем своїм не кордони, не землю людей, рідних, близьких дітей, сиву маму, вони сил додадуть і наснагу їх молитви для серця, єлей. Ради них повернися назад і прикрий серце вірою в Бога. А коли буде зовсім не змога, бий у небо, що сили в напад, і не смій не вернутись назад, ти молися всім серцем невпинно за плечима твоя Україна. Ради рідних ти чуєш солдат, а попереду право на волю, мирне небо, щасливе життя. Де надіям не видно кінця, хай Господь береже твою долю. Повертайся скоріше назад, тисячі голосів кличуть в небо від недоброго захист для тебе. Ти живим, повертайся, солдат.